Вдячність як депутатському корпусу обласної ради, так і депутатам Олексію Петровичу відповідних районних рад, які словом і ділом підтримали ті соціально незахищені категорії. Зокрема, у 2010 році майже 200 тисяч гривень пішло як субвенція до бюджетів 8 районів на підтримку розвитку сімейних форм виховання. Тобто, я чуть-чуть розшифрую, шановні панове депутати, на час прийняття нашої програми ми в області мали у 2006 році, п'ятому, перепрошую, в кінці 2005 року лише одну прийомну сім'ю, в якій виховувалася лише одна дитина в Козівському районі. Станом на сьогоднішній день ми маємо таких прийомних сімей більше 80, ми маємо 10 дитячих будинків сімейного типу, в яких знайшли затишок і родинне виховання майже 200 дітей. Ми є областю в державі однієї, яка, ну скажімо, внаслідок того, що ми вичерпали отой ліміт дітей, які виховувалися в інтернатних закладів, Тернопільщина є єдиною областю в державі, в якій не функціонує школа-інтернат для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І знову ж таки велика вдячність за те, що ви прийняли таке рішення у 2009 році щодо реорганізації школи-інтернату військово-спортивний ліцей для таких дітей.